Всім привіт! Прийшли посилочки. Знову майже кожна посилочка просить зняти відео. Але нас перший просив Дмитро Валентинович. Дмитро Валентинович, будь ласка, розпаковочка. Так. Оп. Зараз подивимося, що нам там смачненького прислав Дмитро Валентинович. Я догадую, що це. Це канабіс. <laughs> Так. Тепер далі розпаковуємо. Так, цікаво, цікаво, цікаво ізолентою все. Оп. Зараз ми це все переважимо, перерахуємо і все буде чітко. Так. Є у нас тут таке. Оп. Так. Ми ось таке маємо. Два пакетика. Маємо два пакетика. Так, і листочок. Магнітні, не магніт більше, магніт менше. Оце класно переважено. От, ну, написано магніт менше, не магніт більше. Все, так і запишемо. <laughs> Так, дивіться, ми беремо спочатку магнітика, дійсно перевіримо. Так, і тут саме головне тако розкласти, перевірити. Ні, нічого. А трошечки ось чіпляється, бачите, десь чуть-чуть він пропустив. Зараз ми це все діло тако зробимо, висипемо. І там вже зараз на цій кришечці. Так, і ми зараз визбираємо, що попалося. Трошки на міді, бачу, попалося. Так. Все, ось. Це сюди, це сюди. Мені ще треба кусачки. Опа. Ха-ха-ха-ха. Таке цікаве воно. Щось. Навряд чи це срібло. Да, це мідь. Це кусочок міді. Ось це кусочок міді ми його відкладуємо. Це магнітне до магнітного кидаємо. Так. О. І ви зберете серію, покажи, є трошечки на міді. Хтось питається, що таке на міді. Це ось такі контактики. На міді вони називаються. Бачите, раз. Раз. Ці кусочки, кусочки. Ну і все. Тепер, що ми робимо, як спеціалісти? Беремо ось цей чорненький контактик і дивимося. Покладемо його сюди. Сірий, і покажи Сірий ближче реакцію. Є, нема. Є, це контакт, все нормально, бачите? Так. Ось ще знайшов, напевно. Сірий, покажи ось це. Зараз ми подивимось. Це кусочок міді, це посрібнене, бачите? Це кусочок. Ну, зараз я вам покажу, яка реакція. Якщо ми зараз на мідь капнемо, нічого не відбудеться. Бачите, нічого не відбувається, просто капелька стоїть. А якщо ось поруч, де посрібнене, то буде малювати. Зараз, зараз, зараз. Ну, давайте я переверну його просто. Ага, тут теж погано буде видно, але, напевно, краще. Ось бачите, воно червоніє все. Воно червоніє.
Ну, тобто воно посрібнене. Це ми теж в сторону. І тут ніби такого, ось це теж мідь. Так. Ну, ніби підозри в мене більше нічого не викликає. Можливо, ось цей кусочок зараз ще чухну болгаркою. Угу. Так, це теж мідь. Так, ці пластинки, пластинки. Ну і все, напевно, ми будемо важити. Так, давайте це звідси я взяв. Ми беремо ручку, і це у нас не магніт. Пишемо. Не магніт. 78,3. 78,3. Є тепер магніт. Магніт. Це ми поки що. Давайте десь візьмемо якийсь пакетик. Його. Давайте цей більший. Так, це до срібла. Покажи, Сергій, що у нас 0 на вагах. І магніт. Угу. Так, 10,3. 10,3. Множимо і множимо. Можеш показувати ось на 19,5, а тут на 14,5. Дорівнює, дорівнює. Беремо телефон. Так, раз. І ми маємо 78,3 множимо на 19,5. 1526. Людина посилочку оплатила, тобто зараз ми побачимо, що піде їй на карту. 3 множимо на 14,5. 150. Ага, 150. Так, 150 є. Тепер ми беремо 150 плюс 1526. 1680 гривень піде людині на карту. Тому, друзі, надіюся, людина буде задоволена. Відео ми зняли і зараз ми відправимо це на оплату. Всім дякую за увагу. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!